Культура вважається найкрупнопліднішою культурою в Сполучених Штатах Америки. Ось бачите перед вами це невеличке таке деревцо. Це я робила, садила я його, а зараз вам скажу в якому, наверное, в 2002 році. Захищалась я в 11-му, ну десь, мабуть, йому це воно почало плодоносити десь, наверное, на третій, на четвертий, на п'ятий, сьомий рік. Да, десь йому років 7 цьому дереву. Ну, опять же ж таки, в Нікітському саду працював така не дуже порядочна людина, Сергій Юрійович Хохлов такий.
Я знаю, знаю.
І він оце мені начебто передав по акту дві державні установи, начебто по акту передав мені 14 сортів азиміни американської селекції. Ну, я не кажу, що я маю сім п'ядів во лбу, але я розумію, що якщо це один сорт, то хоча б дерева мають мати один габітус. Виросли всі 42 дерева, всі з різними габітусами. Немає жодної повторності. Я йому ж починаю казати, говорю: "Сергій Юрійович, ну", він каже: "Ти дуже розумна". Я говорю: "Ні, я не розумна, я просто розумію, ну так, говорю, ви мені передали сорти. Ну, якось, ну, непорядно, не зовсім, тим більше ви по акту мені передали, я прийняла, я кругом, я звітувалась, я дисертацію захистила, розказую, що, кажу, у мене ці сорти, а по факту виходить, ну, не зовсім. Ну, в общем, короче, він мені сказав: "Небагато не умничай". І ладно, кажу, ну ладно. Ну, я почала шукати між людьми, вже між аматорами, між всіми назви цих сортів, що в мене є, почала шукати живці. Почала шукати живці, почала, мені присилають живці, і я почала перещеплювати. Ну, я як всім показую, розказую, що в мене є ці сорти, у мене їх немає, ну я так не вмію. Вот. Тому це ось така культура. Дуже цікава культура. Вона, ви знаєте, дуже цікава чим. Ну, ось в неї вона зимує от з такими бруньками. Якщо ті всі і зізіфус, і хурма, вони плодоносять на гілках минулого, поточного року, то це на приростах минулого року. Оце вона формує такі бруньки, і ось вона зимує такі бруньки, як ведмежата, коричневі, пухнасті, дуже мохнаті. І ось їх розвиток квітки, коли вона починає вже цвісти. Саме цікаво, що ця квітка має 12 маточок, одна квітка.
І 250-300 тичинок. Має круг такий, коло в нього з тичинок складено, має 250, порахувала, бо ж треба було на захист, вже ж мені якісь дані. Вот. І оце такий, має отакий колір квітки, не зовсім такий, як для плодових притаманний. Да? Має, чому трилопатева? Бачите, квітки ось тут, от, три пелюстки, один пелюсток, другий пелюсток і там третій. А під ним ще одне коло, і також воно складається з трьох пелюсток. Тобто квітка має 6 пелюстків, ну, в два рядочки. Це рядок наружний і там внутрішній ще рядочок. І ось воно як завість іде, пройшло запилення, облетіли пелюстки, залишилось тільки чашолистки. А тут вже от і чашолистків немає, злетіли, залишилась тільки ось така завість. От тут можна чітко прослідити, що 12 цих маточок, 12 завязів. Але, на жаль, вони визрівають не всі ці завязі, визрівають от і 7, і 4, і 2, і 1, а інші осипаються. При дозріванні азиміна осипається, плоди в неї відриваються від плодоніжки і виходять. Іноді падають отакими супліддями, воно падає. Ну, це супліддя, це в мене на колекції зроблено, а ця фотографія зроблена в мене на дачі. Це сорт Прима. Це чоловік тримає. Ні, це, мабуть, моя рука. Я тримаю, бо манікюр.
Да, маникюр, конечно.
<laughs> От, моя рука, це я тримаю, це плід сорт Прима. Це він в мене почав вже плодоносити. І от я таким чином починаю ці всі свої колекції, що в мене Сергій Юрійович надурив, я почала відновлювати, все ж таки шукати сорти і почала таким чином відновлювати. Ну і про себе ж про дачу теж. То азиміна, от, наприклад, якщо я казала вам, хурма і зізіфус, вони полюбляють сонячне освітлене місце, то азиміна краще росте в притіненні. А притінення для неї, особливо в перші роки, дуже обов'язково. Я навіть висаджувала коли колекцію, то ставила оці палки шалаші, вдівала на них оці сітку притінення, оці овочеву сітку натягу, щоб було притінення.
Тіньовочку.
Азиміна, що в неї дуже важливо для неї, вона дуже полюбляє кислуватий ґрунт.
Якщо азиміна і зізіфус і хурма для них нейтральний ґрунт, ну не щелочной, вони також не люблять сильно щелочной, ну нейтральний більше такий ґрунт, то ця навпаки вона краще росте на кислих ґрунтах. Ну ось бачите, ось на цій фото, от квітка і от этот жовтий такий кружочок, оце тичинки, їх там 250-300 штук. Вони дрібненькі, вони потім починають, коли доходити, я з них також, бачите, роблю запилення, селекція ведеться. От. Тут в мене ще довге волосся, бо я собі дала зарок, у мене син був в АТО год і 2,5 місяці, коли мене сина забрали в АТО, то я дала собі зарок, що я не буду стригтися, поки син мій там знаходиться. І коли син мій прийшов, я вже тоді постриглася. Тут ще в мене довге волосся. Ну і ось розмір плодів. Оці коричневі плями, це пробуємо, ми ходимо, пробуємо, це пальчиками торкаємось.
Прижмакала.
Да, вона дуже тонка, в неї шкірка, вона трошки начебто гірчить, але можна їсти зі шкіркою, воно смак не портить. Смак, ну, по літературним даним, смак плодів азиміни – це суміш плодів манго, банан, авокадо.
Ну, это ужасно.
Ні, дуже, дуже такий сильний фруктовий аромат має плоди азиміни. Якщо плід азиміни у вас буде знаходитись в домі, просто лежать десь, а ви з вулиці зайшли в приміщення, ви зразу відчуєте цей аромат. Відразу відчуєте цей аромат, тому що він такий мощний. Я захистила дисертацію, все роблю. Ну я поки там була, я якось, ну, могла один-два плода з'їсти азиміни. Мені якось не дуже хотілося. А це тут у мене така ностальгія прийшла. І я в 23-му році думаю, блін, ну я ж так хочу азиміни. А во Львові там, ну, знайомі також вже этот сам, я йому дарувала цей свій автореферат. Я вас куплю, вишліть мені. Вони мені прислали 5-літрове відерце. Я зайшла на нову пошту, воно запаковано, воно 5-літрове відерце, закрите, воно запаковане. Я тільки зайшла на нову пошту, мені дали ту коробку, я вже чую цей аромат, я чую цей запах. Ну, ми, звісно, ну, родина тут у мене велика, що ми тут живемо, то ми то 5-літрове відерце, боже, ми з'їла. Ну, зато мені щастя було, що я ж насіння отримала. То саме головне насіння, бо де ж мені його взяти?
Вот. Дуже цікава рослинка. Ну, як на мій смак, от мені трохи нагадує воно нашу диню і банан. От щось таке от воно. Дуже м'яко, дуже корисно, дуже багато калія. Наприклад, на то, приклад того, що калія в нього там на рівні з абрикосом. Як часто абрикос буває? Я ось тут 3 роки в Харкові, я там куча абрикос росте, але я ще не одної абрикосини з дерева саме я не зірвала. На ринку, да, купляємо, так немає абрикоса. Так само і у нас. У нас абрикоси, плодоношення абрикоса, ну, раз в 7-8 років. Хоча в нас колекція абрикоса там росте 280 сортів. У нас закладена колекція.
А не обробляється у вас ваша вот эта ділянка з абрикосами, не обробляється по моніліозу?
А? Зараз, звичайно, ні.
Ну, обробляли, да?
Обробляли мідяном, обробляли, да, обробляли, весняні обробки робили. Але все рівно він не плодоносить, його немає. То дощ пішов, коли починає цвісти. Ну, 280 сортів. Це нам Нікітський сад передав свою генофондову колекцію, і вони ушли. А генофондова колекція залишилась у нас, а в Нікітському саду вони кинули, а в них нема цих сортів. Вони нам її передали, так як ми були їх установою, а у них їх не залишилось.
Ну вы же были опытной станцией, да?
Ми були опитна станція Нікітського саду.
Зачистили у себе, да?
А, да, і вони в 2014 году їх забрали ж ті зелені чоловічки. Вот. А ця має стільки ж этого самого калія стільки же. І ще також шлунок, кишковик і шлунок. Як писали місцеві аборигенне населення, що місяць азимінової дієти і кишечник становится как у младенца. То есть виводить все. Перші дані по цій культурі з'явилися в 1541 році іспанським дослідником Хернандо де Сото. Він мандрував по берегам річки Міссісіпі і знайшов там дуже цікаве дерево. Плоди його йому зацікавили. Йому стало цікаво, що ж це таке, він не бачив. І він екземпляри цього там десь, вона дає добре кореневу порость, то, видимо, взяв екземпляри і передав їх уже в Європу сюди. І от це перші відомості в Європі з'явилися в 1541 році, а вже інтродукція цієї культури почалась в 1736 році.
Тобто це достатньо давня культура. І селекція почалась ще до війни в Америці. І в Америці, в штаті Огайо, кожен рік проходять фестивалі пау-пау. Так, вона азиміна, азиміна трильоба і латинь, а в Америці вона йде і називається пау-пау.
А у них на гербі, здається, у когось видно.
Так, ну, лист там. І от вони кожен рік проводять оці фестивалі пау-пау. Виходять. Саме крупний плід був оце такий плід. Ну, у нас він до 300 грамів, там 300 може бути з чимось. На сорті Проліфік відмічалася вага плода одного 430 грамів, а там був саме зареєстрований на цих фестивалях зареєстрований самий крупний плід, це 870 грам. У мене супліддя такі були, ну у нас ясно, у нас температура і повітря, у нас південний степ, він посуха всю, і лист, ви бачите, да, от це результат мого запилення, ну а листя ж ви бачите, як страждає листя від цієї повітряної посухи.
Ну, у вас, я бачу на картинках, вона, ну, відкрита ділянці стоїть, то там, де ви на відкрита.
На відкритій ділянці воно, да, дома в мене на дачі воно в затіненні, то вона там краще виглядає, звичайно. Тут воно та ще й
А боїться вона саме якого? Денного сонця, да, напевно?
вона боїться цього сонця, і от ця сонячна наша південна сонячна і висока інсоляція, вона, звичайно, пагубно на неї діє. А зараз вже, як мені трохи сказали, трошки, що дуже багато дерев посохло там, бо взагалі я ще хоч трохи там була, коли то трохи десь щось доглядала, десь коли щось полью, а зараз же ж ніхто нічого, вже 3 роки, то, звичайно, воно страждає дерево, це азиміна. Ну нічого, головне, щоб ми були живі, і потім ми повернемося і все відновимо. Я так думаю, що вже буде трохи і начальство якесь нам друге дадуть в наш інститут, бо у нас директор така жінка, вона любить порядок, тому вона наведе порядок <laughs> кругом. Так що наша Раїса Анатоліївна, вона така строгий директор, і вона наведе порядок, і думаю, що все буде добре. Ну, це такі мої такі цікаві культури, мабуть, все, конець слайдів я, да. Оце такі культури.
Що вона по поливу?
А?
По поливу наскільки потребує?
Вона дуже